Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу поговорити про війну. Війна триває вже майже три місяці. Прості українці воюють, захищаючи Україну. Але за весь цей час ще ніхто не сказав про те, що бачив на фронті депутата чи а, синів депутатів або чиновників. І тут хочеться сказати про те, що саме, саме ті ж депутати, а, вони мають в першу чергу захищати свою країну. Але чомусь а, зараз йти на війну ніхто не горить бажанням. Ну, принаймні, я а, ще не чула ні від однієї людини, що когось з депутатів чи з синів депутатів бачили когось на фронті. Якщо ви а, бачили або знаєте, напишіть, хоча б будемо знати, бо, а, наскільки мені відомо, таких бажаючих, на жаль, немає захищати свою країну. А ось бажаючих вивести гроші з України, ось таких достатньо. Як подейкують, що вивезено дуже велика сума на два і шість мільярди. Тому, ну, це, скажімо так, скажімо, це майже така ж сума, ну, третинка, трошечки менше, ніж третинка, як потратили вже на війну, ось саме на цей момент. Вивозять задеклароване майно, і є таке, що вивозять і сірими схемами. Тому все це такі моменти, знаєте, дуже багато непідтвердженої інформації, тому не буду нічого казати про це, просто скажу свою думку щодо того, що ще на початку війни дуже багато вивозилось всього, але не дуже акцентували на цьому увагу. Потім деякі журналісти писали про те, що не просто вивозять гроші, а й сам, самі виїжджають і чиновники, і депутати, і це, скажімо так, на тлі того, що потрібно захищати країну, бо ти слуга народу. Це перший момент. Другий момент. Виведено з банків дуже велику суму, ну майже теж два і шість мільярди. Вивели цю суму і, скоріш за все, вивозили, не знаю, як все це відбувалося, але через деякий час Нацбанк заборонив, як ви знаєте, це було повідомлено в новинах, заборонив знімати якусь там тільки якимось частинками, там по десять тисяч, якщо я не помиляюся. Одним словом, після того, як чиновники познімали гроші, потім просто Нацбанк заборонив простим українцям знімати гроші. А ось така історія. До речі, щодо грошей.
Ось буквально на днях міністр фінансів Марченко сказав, що вже на війну було потрачено двісті сорок п'ять мільярдів гривень. І сказав, що грошей не вистачає. При цьому, власних грошей не вистачає. При цьому Україні дають, ну, достатню допомогу, як на мене, дають достатню допомогу. При цьому дуже багато людей потребує допомоги, і далеко не кожен українець її отримує, цю допомогу, навіть обіцяну допомогу. Це ще один момент. І дуже такий, ну, мені, якщо чесно, дуже багато знаків запитань щодо того, як зовсім недавно пообіцяли, що виділять Україні сорок мільярдів доларів США. І ось буквально на днях теж її заблокували. Заблокували чому? Тому що сенатор США Ренд Пол сказав, що хлопці і дівчата, потрібно спочатку ввести якийсь, якийсь контроль. Тобто має бути якийсь інспектор, який буде взагалі контролювати, куди йдуть всі ці гроші. І тут американці, вони не будуть просто так щось робити або казати. Тобто тут складається враження, що щось вони десь знають або десь вже були якісь моменти, де підозрювали, скоріш за все, наших чиновників в нечесності. І ось тому заблокували цю допомогу і, скоріш за все, її нададуть тільки тоді, коли і справді буде якийсь контроль. Бо контролю його і прав-, справді немає. Ну, немає контролю. Ось приходять гроші, приходять великі гроші, я б сказала так. Я розумію, що дуже багато грошей йде на війну. Але на війну, на допомогу і так далі. Але це дуже великі суми. Це дуже великі суми. І немає контролю, немає статистики. Ось, наприклад, що така-така сума йде на те, така-така сума йде на те, там, на допомогу така. Так, іноді прем'єр Шмигаль каже, що там десь такі гроші пішли, такі, але в цілому, в цілому контролю, контролю немає, немає. І тут є таке припущення, що, мабуть, десь хтось продовжує красти. Бо в США, ну, просто б такі е, не робили б заяви, спочатку дозволяючи допомогу, а потім її е, блокуючи, скажімо так. Це ще один момент. Далі, щодо мобілізації. Зовсім недавно пройшла така, знаєте, інформація, що в Дії будуть висилати людям повістки. І, чесно, такий бред, я просто залізла в інтернет, давай шукати, і знайшла, що це просто фейк. Тому не вірте, не вірте, це, скоріш за все, хтось просто лякає. Не вірте просто цьому. Знайшла офіційну заяву, офіційну, що взагалі вони не знають, звідки пішла ця інформація, але ніяких повісток в Дії ніхто нікому не буде надсилати, бо це тільки в руки, повістка тільки в руки. Також прозвучала така інформація, що потрібно буде мільйон українців для слідуючої мобілізації. Потім Арестович трошечки це все спростував, сказав, що не треба лякатися, більша кількість військових є і так далі, що не потрібно ті люди, які, вибачте, не можуть навіть тримати в руках зброю, а потрібні тільки ті, які зможуть захищати, надійно захищати Україну, бо ми ж не російські окупанти, яких просто кидають як пушечне м'ясо. На днях почула, почула відповідь, чому наші так швидко не наступають, бо ось саме для того, щоб зберегти життя нашим військовим. І тут погоджуюсь, тому що життя, життя – це найважливіше, що зараз є. Щодо військових, Маріуполь. Маріуполь – це залишається просто така, знаєте, найболючіша рана зараз для України. Дуже багато зараз є різних моментів, навіть вплоть до того, що і там і Арестовичу погрожували, нібито там дружини азовців і так далі. І не знаю, правда, неправда, але там, крім азовців, ще багато хто є. І ось чомусь саме дружини погрожували. Ну, чесно, я не вірю в це. Це, скоріш за все, просто, ну, якісь були такі погрози, мабуть, провокаційного характеру. А, також ви знаєте, що дружини азовців поїхали до Турції і для того, щоб подякувати Ердогану і попросити його, щоб він разом з очільником Китаю Сі Цзіньпіном якось повпливали на Путіна, тому що вважають, що саме вони можуть вплинути, щоб Путін дозволив процедуру екстракції. І щоб вони могли забрати азовців до Турції до кінця війни. Не знаю, як все це буде, якщо чесно, але е, В мене останні дні, взагалі, коли я читаю там новини, все, що стосується Азова, ну просто сльози на очах. І особливо сьогодні прочитала таку новину, що дружина азовця, вже, на жаль, якого немає в живих, народила дитину, і просто прийшли ось побратими його і зустрічали з роддому. Це, ви знаєте, то просто такі, то буде велика родина, то буде просто велика родина, і я а, сподіваюся, що після війни і Україна стане великою-великою родиною. І не буде крадіжок. Дуже хочеться, щоб не було крадіжок, дуже хочеться, щоб не було корупції, дуже хочеться, щоб все було справедливо, щоб все було справедливо. Я хочу побажати всім нам а, незалежної, вільної України, щоб якнайшвидше закінчилась війна, щоб вирішилась а, доля азовців, щоб вони, наші захисники, просто були в безпеці, тому а, так буде, так буде, мабуть, спокійніше всім, тому що це просто незаживаюча рана, це просто незаживаюча рана. І якщо Путін не дозволить, я, я не знаю, я не знаю, це просто... В мене просто немає слів, якщо чесно, щодо того, як взагалі все це відбувається. Виступили Калуш оркестра, і, як ви знаєте, ми перемогли, перемогли. І після цього, ви знаєте, що хлопці сказали, що врятуйте, допоможіть, будь ласка, Азовсталі. І на слідуючий день одразу після цього пропагандон Соловйов зразу ось все це коментував. Боже, це просто, знаєте, це так низько. І зразу виклали, виклали фотографії, коли на ракетах було написано, що Калуш, вже не пам'ятаю точно, Калуш, все це є в інтернеті, можете подивитись. Калуш, як просили, ось допомагаємо, ну якось так. І ось представте просто, наскільки все це низько і наскільки... Тому від Путіна можна чекати всього, чого завгодно. Скажу тільки одне. Україна точно переможе. Це тут навіть немає, тут навіть немає, знаєте, якихось там але чи ще щось, ні, ну просто точно можна сказати, що Україна переможе. Проаналізувавши все те, що вже було і що зараз відбувається, я гадаю, що в найближчі декілька місяців вже наступить якийсь переломний момент, коли ми всі просто зможемо трошечки з полегшенням видох, видихнути і вже трошечки стане легше. Я думаю, що перше полегшення буде після того, як врятують азовців, а друге полегшення буде через деякий час, коли буде переломний момент, а він обов'язково скоро буде. І тоді Україна виграє. Хтось каже, що війна буде до кінця року. Побачимо, побачимо, як все буде, але думаю, що дуже багато все буде залежати від того, як наші військові будуть триматися. А як ми бачимо зараз, вони тримаються дуже добре. На сьогодні все, дорогі українці. Я бажаю всім закінчення війни. Слава Україні!